Всім привіт! Сьогодні будемо грати в Intravenous 2 Mercenarism. Це така 2D шутер-гра з елементами стелсу. Просто пограємо, я буду це коментувати, буде такий міні-огляд. Першим чином познайомлю вас з механікою стелсу. Так, це не бачу, чувак, а ми поки що сховаємо тіло. Ну. Сховаємо його в сміттєвий бак і підемо далі. Так, тут ми не підемо, головне не потраплятися на очі цим покидькам. Тут у нас дігл лежить, але він нам не потрібен, ми йдемо по стелсу. Тут просто біжимо. Все, вони там будуть скупчуватись в тій точці. А ми просто обійдемо. Ось такий я розумний. Так, тут йдемо обережно, щоб нас не почули. Ага, там вже. Та як він нас побачив? Тобто. Ну, йди сюди. Ну-ка, ми можемо. Ні, там. Розумієте, цілий патрон, патрон за патроном сюди кладемо. А відновитися ніяк. Ми можемо в туалеті сховатися. І саме головне, нам тут допомагає музика. Тут можна взаємодіяти з предметами зовнішніми. Як от злити унітаз і, типу, привернути увагу. Як бачите, ми не можемо нічого там зробити. Нам треба тільки прориватися, тому ми просто так от підемо. Вони нас там чекають, але ми підемо ось так от. Тут є камери. Так, підемо поки що ось так от. Хай ті дурні покидьки нас чекають. Там. Щось ми так біжимо. То не потрібно. Так, щоб змінити тип. Ага, тепер ми самі авто стріляємо якось по одному патрону. Left control. Ага, прикольно, прикольно.
Так, ну тут у нас. Що у нас тут? Наче закрита локація. Щось ворогів немає, мабуть, вони на південь всі пішли. І ось о, головний бос. Релакс, розслабся. Я тут, щоб поговорити. Поговорити? В саме цей час тут добрі новини про Боба. Тобі треба працювати на мене. Я тобі дам гроші. ЗБ, погані новини. Якщо ти ні, я заміню тебе кимось. Типу, шутиш з мене, мабуть. Ні, я серйозно. Типу, ми йому пропонуємо роботу, а він такий ні-ні-ні. І типу ми йому кажемо, якщо ти не будеш з нами працювати, ми знайдемо когось іншого. Це твоя фінальна відповідь. <laughs> Да. Ну, коротше, він не хотів з нами працювати, тож ми його вбиваємо. Це... Схоже, це найманці, так, це ж найманці. Ми цього покидька вбили. Так, і далі ми йдемо до когось іншого. Ну, лампочка горить. Чому би ні? І ми тут вмираємо. Класно, класно. 5 патронів. Я не можу дістати нормальну калаш. Nice гра. Nice. Beautiful, beautiful. Да, не люблю я кричати. Таким спокійним голосом кажу. Коментую все. Ну тут нам не варіант йти. Проблема, що я тут дверь не закрив. А, ні, вона сама закрилась. Бляха, ну як це? Що у них за реакція? Я не можу. <laughs> Я не можу так. Срака мотика. Тож давайте через центральну спробуємо піти. Вибачте за мати. Блядь. <laughs> Я вже матюкаюся. Коли я матюкаюся, це вже в мене нерви. Просто давайте підемо на пролом. Начхати, що там ця орда. Ламай. Пофіг, що там орда, я просто вже на пролом іду. Бачите, калаш поганий. Ну, останній раз я спробую. Мені треба картка, а де я її візьму? Просто візьми і піди. Відкрито ми йти не будемо.
Блядь, попади. То, до речі, перезаряджатися треба на букву R, вона автоматично не перезаряджається, погано. Давай, виходь. От. А і наш той шлях ясний трапив. Ага. Привернули все ж таки увагу. В принципі, тут все. Ми тут переможці. Якщо нам ніхто в спину не зайде. Опа, і ось така. Так, ми. Карлос, Карлос. Quit, Steal, ну так. Пабло Next. Сподіваюся, він буде комунікований, ніж Боб. Так, ну ми тут йдемо так, тихому. Хняу! Хняу, няу. І все. І все. Лягай спочивати. Москіт. На такі слова казати тепер на ютубі не можна. Ану. Ану, відкрий мені. Трясся, не може. Коротше, можна тут змусити його відкрити. Та хай йде сюди. Він тупо, а що це таке? Що це таке? А він з першого разу не помер. Дістаємо калаш. Тупо влітаємо. Угу. Ламаємо замок. Так, взламуємо, взламуємо. Нас ніхто не бачить. Зараз всі утихомиряться. Так, ну ми тут не пройдемо вже 100%, нам треба з боєм прориватись. Цікаво, а на те, як ми ходимо, навприсядки чи біжимо, впливає на точність. А чо воно не стріляло? В сенсі, тобто, ти лежачи не можеш стріляти? Дуже дивно. Нас з пістолета.
Хоча спробуємо просто ось так от прорватися. Не буду я по стелсу грати, не буду я думати, що, куди. Ну, бля. Пиздец, такий бред, такий бред, бля. Такий бред, такий хліб. Все було добре. Він просто зайшов, йому просто начхати на мою кулі, бачите, два вистріли, як в сталкері з дробаша, і пеу, кабанчик пішов на спочин. Точніше монстр, але ну зрозуміло, про що я. А, це ще пістолет не вбиває. Та вбийся! Піздець. Так, куди нам треба йти взагалі? Їм пофіг, вони не можуть відкрити двері. Давайте, відкривайте двері. Двері, двері, заходьте. По одному заходьте. По одному заходьте. Куль на всіх вистачить. Не переживайте. І капець їх там. Оцей з дробашом. Тобто це дерев'яні двері були, але на металевому замку. В принципі, а що ще? В принципі, я в них стріляв, вони металеві були, а розпалися як дерев'яні. Такий геніалізм. Так, де той бос? Господи. Ось він, ось він, ось він. Нарешті. Пабло. Тільки не ти, тільки не зараз. Що ти треба, найманець. Твоя співпраця. Ну, коротше, ми йому сказали, типу, ми тобі таке, я тобі зараз таке скажу, що. Ти будеш з нами співпрацювати. Це твоя дипломатія. <laughs> Коротше, постійно погрожуючи. Ти мені не даєш вибору. I get paid. В принципі, так нам треба піти звідси. Буде з нами співпрацювати. А нам зараз треба піти звідси. Сподіваюся, ми не помремо на шляху. Хто? Хто бляха-муха?
Давай, дівчинко. Іди, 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 давай, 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 давай. Мені нікого не шкода. Трясця, як це так? Отже. Ідемо, значить, через вулицю. Сподіваюся. А, позаду ніхто не може, там для NPC немає проходу. 3 з 10, ну давай. Тут якийсь такий пістолет цікавий. Треба набої засовувати в патронник. І тут немає, типу, висувного патронника тут. Сам патронник вбудований в пістолет, цікаво. Ну так, ми в комбаті тут. Є. Далі давайте. Це наче остання місія. Так, guys. Так, він згодився на співпрацю. Угу. Робота виконана. Я робив цю роботу ідеально. Це робив, щоб не пошкодити свою репутацію. Ну, коротше, він, походу, це типу не його команда, а він на них працює і за гроші, звісно. Ну так, 1 million not a problem. Ну так, за зарплату балакають. Ну, хороша робота. Я знаю, ти хороший пацан. Угу, твоя репутація заслуговує на більшого. Да, як же я погано знаю англійську. Да, платять мільйон за таку роботу маленьку, легку. Мені потрібно щось серйозне. Що у нас? А, ні, все, це все-таки їхній бос. Зрозуміло. А це їх представник. Це якийсь інший представник, мабуть. Так, ну просто віддихаємо та розслабляємось, поки роботи немає. Угу. Якщо що, роботу я вам назначу. І дякую, що пограли в Intravenous 2. Що можу сказати по грі? Ну, гра цікава. Тут такі хороші механіки зі стелсом. Але я б не купив цю гру, тому що жаба душить. Це ж демка виходить якось така. Mercenarism. Але хто хоче пограти, купляйте. Більше нічого сказати не можу. Гра сподобалась. І на цьому все. До зустрічі.